В минулому матчі справді дуже важливий Шевченка і крапку в матчі поставив гол Кирила Карпенка з передачі Валентина Шкорубського. Тож, саме таким чином удар з дальньої відстані реагує.
Это понимаю комментатор.
Шановні вболівальники, забивають перший а,
Это понимаю комментатор.
те, про що я практично в кожній грі за участі фрістайли говорив, це про моменти із втратою концентрації. Команда на межі штрафного майданчика пасував він на свого партнера по захисту. Що зараз подає свисток головний арбітр і жовту картку показує, не програла. ел еф ка Максимус. В них двадцять два бали залишається. Свій матч проти Енерго вони програли з результативним рахунком шість чотири. І тепер удар з дальньої відстані.
Ще один удар з дальньої відстані, грає спокійно голкіпер. На Холланда за Манчестер Сіті. Фристайла в атаці, який удар! І блискучий порятунок від Віталія на фланзі. Просування його вперед. Простріл! Як не забиває фрістайла! Вбивча абсолютно подача йде точно в руки Загні. Alser не надія воротар. Але поки що команда програє. І важливими залишаються дії на завершальних стадіях. Удар заблоковано. Андрій Садзевський. Удар з дальньої відстані від його партнера по команді. Слав Габак, дев'ятий Владислав Дробишев, двадцять третій Кирило Карпенко, десятий Олег Музиченко. Простріл небезпечний. Збирає в руки голкіпер. чотирнадцятий Артем Плас, двадцять п'ятий Перехоплення. В атаці. Alser, а що тут? Фолу не було. Як повідомляє Динамо Київ, Інсайт єдиним на поточний момент клубом, який згоден вже зараз заплатити бажані Борнмутом. Удари як не забивають! Alser! Я в шоці. Просто огидний характер. Не знаю, наскільки різкими будуть такі висловлювання. Можливо, можливо, серед наших вболівальників є е, пошановувачі гри Вінісіуса, а зараз ми подивимося з вами за пенальті. Жовта картка голкіперу. У нас свисток, удар. Але удар виходить відверто невдалим. На цьому моменті удар забирає в руки голкіпер. Грає надійно. На коментаторському місці ми потерпаємо від спеки і зрозуміло, що гравцям на полі зараз не позаздриш. Потрібно те удару. Але знов цього немає.
І зараз можуть забивати Alser. Чудово зараз скорочує кут Слезевський.
Сам же стоит, давайте пас, ребят.
Контратака може бути зараз перспективною для Alser. Артишко тягне м'яча вперед, розвертається, чудовий пас! Рюдель! Порожні ворота, розвертається Рюдель, б'є Следзевський на місці. І кутовий. У всіх турнірах забивши п'ятнадцять м'ячів, віддавши шість результативних передач у складі Шахтаря. Трансфермаркт оцінює м'яча вперед. Розвертається. Следзевський виконував тонку прострільну передачу і встиг партнер. Зміщується акцент атаки на лівий фланг. М'яч вже у штрафному майданчику, потрібно бити по воротах. Близько. Але не влучає м'яч у площину. Ще нас очікуватиме чотири поєдинки. Ноусенс проти побратимів, Республіка проти Динамо Турко, Нова Англія зіграє з Земаном Мелітополь, А Ф К Сокіл Чоповичі проти Синдикату. Зараз який момент міг бути цілком а... м'яч у фрістайлі з дальньої відстані! Браво, голкіпер! Прекрасний сейв. Ну і все, друзі. Ми